Чи хоче він зустрічі з вами? Чи хоче він, ваш партнер, зустрічі з вами? Чи хоче він зустрічі з вами? І ти зразу ви, зразу ви. Жінка бубнова показалася. Розговарює. Розговарює за свидание. Хм, Ну, звісно, хоче. Ну, де ще вже він дінеться? Все сказав. Слово не, голо... не горобець. Поняли? Його вже не вспіймаєш. Уже ми можемо прихорашуватися. Хоче зустрічі, звісно. Хоче зустрічі, хоче приятних розговорів. Знаєте, у вас є или близька подруга, или близькі, що є якась зависть від неї. Є щастя любить тишину. Цей чоловік вас любить, його дорога веде до вас. Хрестовий чоловік, хрестовий чоловік може даже буде і це казённый чоловік. Но я скажу, хочете создати якісь отношения, ось подруги, які коло вас є, вони повинні бути на витягнуту руку. Отак.